Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Неділя підходить до свого логічного кінця. А та от собачка йде. Величка така. Максик на неї навіть напав. Хотів, мабуть, з'їсти, але до рота не помістилася, да? Не лізе до рота. Велика вона дуже, але я такий, що як карманний волкодав. Ще один тиждень минув. Так тиждень за тижнем, за добою доба, за місяцем місяць і минає життя. Війна тільки не закінчується. Ладно, закінчиться і війна. Кожен день все теплішає, сніга все менше. Я вже казав на російськомовному. Нещодавно траву косили. Зараз вже тане сніг. Травичка вилезе. І знов будуть її косити. По колу, по колу, по колу. Життя. Або по спіралі, як воно? Ладно. Як день пройшов у Харкові. Ну, тривог багато було. Гуділо, гуділо. І дякуємо Богові, що просто гуділо і більше. Ну, вибухів не чув. І гарно. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. Усім гарного, тихого вечора. Да, Максику? Максику, скажеш що-небудь? Макс! Мовчить, як риба по льду. <laughs> По кризі. Усім тихої, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно. <clears throat> Будемо жити, незважаючи на що. Все. До побачення, мої люди. На добраніч. Пока.